Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я вам пропоную приготувати ось таку яскраву і смачну закуску. Розпочну я із підготовки маринаду. У мене на плиті закипіла уже вода, я даю пропорції на один літр води. Тепер сюди додаю цукор три столових ложки, столову ложку солі і спеції. У мене це перець горошком, чорний перець, зерна коріандру і невеличкий лавровий листочок. Все перемішаю. Сіль і цукор повинні повністю розчинитись. Доводжу ще раз маринад до кипіння і відразу прибираю із плити. Далі одразу у гарячий маринад додаю чайну ложку меду. Сюди ж додаю дев'ятипроцентний оцет. Все добре розмішую і залишу маринад охолонути до кімнатної температури. Ну а поки маринад вистигає, я підготую всі продукти. Нам знадобиться цибуля, пів кілограма, я взяла фіолетову, хоча можна взяти і звичайну ріпчасту, просто з фіолетовою більш естетичніше і красивіше виглядатиме закуска. Далі потрібен буде солодкий перець, я вже його очистила від насіння, середній пучок кропу свіжого і часник. Я часнику взяла одну велику головку. Для початку цибульку розрізаю навпіл і буду нарізати тоненькими півкільцями. Поріжу перець, спочатку ось ріжу на такі шматочки, а потім буду нарізати соломкою. Часник буду нарізати тоненькими пластинками, лишається подрібнити кріп. Далі буду збирати свою закуску. Потрібно підібрати якийсь такий посуд, в якому можна маринувати. У мене для цих цілей є ось такий лоточок. Можна взагалі взяти і баночку, теж зручно, аби була кришечка, обов'язково, якщо посуд такий якийсь використовуєте. Далі, першим шаром викладаю цибульку. Причому, коли викладаю, ось так трохи втрамбовую, щоб ущільнити. Далі буду викладати пластинки часнику, далі кріп. І якщо хочете, щоб закуска більш була гостріша, то ось після кропу можна додати кільця, наприклад, порізаного червоного перцю. І зверху на кріп викладаю частину солодкого перцю. Знову не забуваю ось все ось так ущільнювати. Далі шари повторюю, знову викладаю цибулю, далі часник, кріп і перець. Все потрібно кожного разу ось так ущільнювати. Останній шар має бути обов'язково із цибулі і чеснику. Далі знадобиться ось така шпажка, і потрібно зробити ось таких декілька проколів до самого низу.
Тепер додаю олію. Я взяла три столових ложки, додаю оливкову олію, можна брати абсолютно будь-яку, ну, напевно, краще, аби без різкого запаху. І далі буду потихеньку починати заливати маринад. Коли залила практично до самого верху, знову беру шпажку і знову роблю декілька проколів. Далі потрібно трішки буде зачекати. Якщо маринад надто осяде, можна підлити ще трішки. Я піділю ще декілька ложечок маринаду, щоб вся цибулька практично була покрита. Далі лоточок накриваю кришечкою, ось так трішки порухаю і відправляю в холодильник маринуватися мінімум на десять годин. Моя закуска провела у холодильнику близько тринадцяти годин. Ось такий вигляд вона тепер має. Дуже смачна, проста у приготуванні, і оскільки вже наближаються різдвяно-новорічні свята, то наряду із ситними м'ясними стравами така закуска буде дуже гармонічна. А я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.